У Миколаєві пройшов незвичайний урок мінної безпеки, де діти змогли відчути себе героями, познайомитися з технологіями та дізнатися, як зберегти життя. Захід, присвячений Міжнародному дню просвіти з питань мінної безпеки, організували рятувальники ДСНС Миколаївщини спільно з The HALO Trust та Центральною міською дитячою бібліотекою імені Шури Кобера та Віті Хоменка.
Сьогодні День мінної освіти, по всій області проводяться тематичні лекції з проведенням інформаційно-роз'яснювальної роботи серед дітей та молоді щодо поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники та піротехніки показали спеціальну техніку, роботів, безпілотники і навіть підводні дрони, щоб навчити дітей основам безпеки. Усе це перетворилося на захопливу демонстрацію сучасних технологій у дії. Таким чином вони довели: знання можуть бути не лише корисними, а й неймовірно цікавими.
На жаль, в даний момент війна ще триває, і територія Миколаївської області входить в одну із найбільш забруднених територій вибухонебезпечними предметами. Тому саме правила поводження при виявленні з даними предметами дуже важливо. Дуже важливо знати не тільки дітям, а й дорослим. Дані заходи є дуже важливими, тому що безпека, безпека дітей, безпека народу – це понад усе.
Під час уроку діти дізналися, як поводитися при виявленні підозрілих предметів і зрозуміли: сучасні технології – це не лише для розваг, а й для порятунку життя. Їх навчали помічати небезпеку, не панікувати та діяти правильно. Рятувальники вірять, цей день залишиться в пам'яті малечі як яскраве свято знань та безпеки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.